Всім привіт! З вами Dima UA. І сьогодні я буду робити подаруночок. А точніше коробку. Ось як вона буде виглядати. Так. Для цього нам потрібно зошит, картон або коробка від цукерок. Вона нам для того, щоб вирізати її. Так, далі нам потрібна ще стрічка, клей ПВА та, ви здивуєтесь, ручка, яка не пише, циркуль, ножиці. Не хвилюйтесь, в мене вони є. Якщо ви взагалі хвилювались. Та транспортир. Ну що ж, розпочинаємо. У мене є два шаблончика. Ось такі дві має бути полукоробочки. І ось цей кружечок ми намалюємо, щоб зробити ці дві полукоробочки. Так. Почнемо з нашого зошитка. Чи що у вас там є? Беремо транспортир, циркуль і робимо, як я. Ось так. Бачите? Потім ставимо це на зошит і ось так наводимо. Тільки з другого боку. Ось так. А потім нам потрібно їх вирізати ножицями. Має получитись дві штуки. Далі ми маємо навести ручкою, яка пише, лінії від середини. Зверху, знизу, справа і зліва. Потім ручкою, яка не пише, беремо транспортир і робимо так, як я. По наших точках. З точки на точку, з точки на точку. Має вийти ось так. Надіюсь, ви все зрозуміли. Правильно. Так, ну наші коробочки вже складаються. Тільки для цього нам потрібно склеїти їхні краєчки, щоб вони точно змогли скластися в одну. Але запам'ятайте, не потрібно робити ось так. Потрібно зробити саме краєчки приклеїти. І має вийти ось так. Як ви бачите, в мене вони не приклеєні. Ці дві полукоробочки. Ну, далі беремо стрічку. У мене вона срібна. І зав'язуємо нашу коробочку. Подаруночок. Ну що ж, має вийти ось так. Ну як вам? Класна коробочка. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки. Ну і підписуйтесь, звичайно, на канал. З вами був Dima UA. Всім пока!